Цього місяця для того, щоб трошки допомогти простим громадянам, наша організація разом з іншими волонтерами розпочали інформаційну кампанію, яка називається Energy Evolution Ukraine. Це означає «Бережи енергію, бережи Україну». Ви, мабуть, вже бачили по місту Львів такі от прості плакати, сітілайти і бікборди, на яких дуже вказуються дуже прості кроки, які можуть зробити прості люди для того, щоб менше споживати енергії, для того, щоб більше заощаджувати власне енергії і коштів. Тому що, повертаючись до того, що кожна родина втрачає більше 2,5 тисяч гривень щороку, звичайно, для когось це може бути невеликі кошти, але для когось це дві пенсії, тобто це як 13-14 пенсія. Так? Більше того, якщо покласти ці гроші, наприклад, в банк на 10 років під 15% річних, то через 10 років родина може отримати більше 90 тисяч гривень. Тобто ми маємо змінювати наше ставлення до використання ресурсів, ми маємо змінювати наші поведінкові звичаї. Без цього ми нікуди не прийдемо. Що стосується саме Львівської області, то знову ж таки Львову і Львівської області, то знову ж таки дослідження показують, що через неефективне використання ресурсів Львівська область втрачає більше 300 мільйонів євро щороку. Можете уявити, що могла б отримати область і громадяни, якщо ці кошти вкладались би в охорону здоров'я, охорону довкілля, у освіту, у розвиток транспортної інфраструктури, у розвиток громад. Тобто це колосальні кошти, і саме на цьому ми сьогодні маємо фокусуватися.